Слава Богу, брати та сестри. Знаєте, коли сидиш до зала спиною, ти можеш про щось здогадуватися, або якщо в нас є певні відчуття від Господа, ми можемо сказати, я відчуваю, в залі люди радіють. Але в мене щось таке відчуття, що ви погано спали сьогодні вночі. Да, ця думка вас більше радує. І Слово Боже каже, що раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер. Наче подув бурхливий вітер, так неочікувано, раптово щось сталося. І наш східний сусід вирішив нас привітати з цим чудовим святом. Злиття Духа Святого на церкву. Там далі написано, що вони почали молитися на інших мовах. Як у вас було вночі? У мене було таке відчуття, що церква почала молитися Духом Святим. Алілуя. Бо вони знають, чиї вони діти і що вони наслідують. У нас є така група, ми організували серед тих людей, які по суботах до нас приходять, там вже більше ста п'ятдесяти людей. І знаєте, я все так вагався, чи вони віруючі, чи вони вже не, чи ще не віруючі, чи ще їм що треба. Але знаєте, як вітер подув і там щось в небі зробилося, побачив, що вони віруючі. Як почали писати, Господи, бачу, віруючі, моляться, замолилися, слава Богу. Декілька з них навіть видалилися з групи. Так надихнув їх Дух Святий, знаєте, від всіх переживань, що вирішили піти. І дійсно ми можемо робити певні вчинки з-за того, що ми щось відчуваємо, щось переживаємо, і за всім тим є обставини, на які ми маємо реагувати. Там, знаєте, написано, наче вітер, наче якийсь шум, щось сталося. І ще є одне місце Писання, яке каже, будьте наче діти. Не будьте діти, а будьте наче діти. Ми такі, знаєте, вже вроді дорослі, вже по віку треба було б вже про вічність думати. Але, бачиш, дитя мале таке вже, ну треба ж це дитя якось вчити. Як свідома доросла людина має себе поводити. Як має бути людина сповнена Духом Святим. Бо так, знаєте, ми відчуваємо певне натхнення, хор сьогодні співав, і ми щось відчули. Але як тільки стихає музика, що залишається? Що залишається? Ми так, знаєте, ми так линемо, так вітер подув туди, ми туди, як туди подув, туди подув. Що сталося з апостолами, коли раптом вітер з неба і щось сталося з їх свідомістю, з їх відчуттями? Бог прийшов, слава нашому Господу. І коли ми сповнені Духом Святим і розуміємо, що відбувається, що за цим всім стоїть і що від нас очікує Господь.
Знаєте, людина, сповнена Духом Святим, вона буде завжди шукати молитов. Вона буде шукати спільність з Божим народом, щоб ці молитви поєднували нас в одному дусі. Це не просто тимчасова якась уява, щось такого надзвичайного. Це продовжена дія Духа Святого, який працює на збудування церкви. Він дійсно зійшов, і з того часу церква Ісуса Христа з'явилася, почала бути. Саме розуміння, спільність людей, вже не тільки ті, що ховалися від переслідування і щось відчували жахливе в тому приміщенні, де вони були, і все, що їм залишалося, тільки молитися. Вони молилися, вони молилися, вони молилися. І це сталося не від того, що вони намолилися, а просто прийшов Дух Святий, алілуя, виповнилося Боже Слово. На часі стоїть питання, хто є хрестящий Духом Святим? Це запитання для людей, які готуються для вступу в завіт з Господом. Хто є той, хто хрестить Духом Святим? І Писання дає нам чітку відповідь. І саме в цей день ми не можемо не згадати того, хто це робить. І це є Ісус Христос. Ви хотіли, щоб я сказав, да? Ісус Христос є той, хто хрестить Духом Святим. І Іоанн, він засвідчив і каже, йде за мною той. Він якось так, знаєте, надзвичайно важливо і якось таємничо каже, іде за мною. Тобто те, що ви бачите, це натовпи, які приходять, які приймають це хрещення в покаяння. Він каже, ні-ні, це ще не все, буде продовження, і оце очікування того продовження. Він каже, він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Відчуття очікування того, що має статися в нашому житті. Якось непередбачено. Якось непередбачено, воно, воно дійсно стається раптово. І саме за того, що ми бажали цього, шукали цього, ми це і відчули. І сьогодні ми є свідками того, що Дух Святий вилився на землю, на апостолів перших і потім на нас разом з ними. Тому я хотів би сьогодні зачитати з книги пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, З першого віршу. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилися, відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня зі сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але це був саме він. Це був саме він, який мав прийти, щоб після того звершити те, заради чого він зійшов з небес, залишивши славу небесну. Він зійшов, щоб для тебе і для мене, послухай, ти є така сама людина, яка читала ці слова ще в давні часи. Як можна помітити того або зауважити того, в якому ми нічого не вбачаємо для себе? І сьогодні ми кажемо про Ісуса, ми згадуємо про Ісуса, і ми не можемо в цей день не згадати цього імені. Бо все їм і для Нього існує. Слава нашому Господу! І Він дійсно є той, хто хрестить Духом Святим. І дуже сумно, коли люди згадують про хрещення Духом Святим лише на день П'ятидесятниці. А свято, то треба сьогодні про це згадати. Це те, про що ми говоримо на кожній молитві. Це те, що ми відчуваємо кожен раз, коли звертаємося в нашій вірі до Бога Всемогутньому. І Він відкриває нам небо, Він відкриває нам таємниці неба. Алілуя. Він будує свою церкву, Авва Отче. Він сьогодні є Духом Святим на цьому місці саме для того, щоб ті, які не ревні, які не шукають, які нічого не відчувають, які в сум якийсь занурилися і нічого більшого не очікують від життя. Але дійсно, друзі, це велике свято і велике для нас надбання. Ми пізнали, ми почули і ми відчули. І сьогодні ми є носіями Божої благодаті в Дусі Святому. Так, знаєте, про Дух Святий так чудово говориться: Дух Утішитель. Дух Утішитель. Ми розуміємо, що Він утішитель, але чогось ми не втішаємося.
Можливо, хтось очікує якоїсь потіхи від пігулок різнокольорових, від якихось людей, науковців. Але чи не є Дух Святий дійсно утішителем для тих, хто сьогодні живе і знає, або засвідчує про те, що він знає Ісуса Христа? Який шанує Бога, який очікує Бога, який підперезані і на всякий час кличе до того Бога, який ніколи нас, друзі, не полишав. Він робить свою справу. І Він робить її якнайкраще. Я хотів би зачитати Слово Боже, записане в Євангелії від Івана, сьомий розділ, тридцять сьомий вірш. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи, якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. І знову якась термінологія. Спраглий. Як це так? Ну як це так? І ми так, знаєте, згадуємо, а коли ми були спрагли, але в такий час живемо, що ну якось з тою спрагою все дивно. Якось все дивно. Ми щось зауважуємо для себе і кажемо, я намагаюся зрозуміти, чи я взагалі спрагнений, чи я дійсно хочу пити тої рідини, що Бог може дати. Де взяти те джерело, з якого я сьогодні можу пити? Яке воно? Бо багато сьогодні є вчителів, які ніколи не пили з того джерела, але про щось кажуть. Якісь надзвичайні речі останнім часом. Я згадую слова Ісуса про те, що буде останнього часу. Про те, що буде останнього часу. Різні вчення, різні вчителі. Він каже, то неправдиві вчителі. Вони не будуть навчати тому, що я навчав. А в нас є сьогодні Біблія, Боже Слово, яке нам показує, чи то є істина, чи то є джерело, з якого я сьогодні п'ю. І висновок. По плодах їх узнаєте ви. І так дивно буває, вроді церкві плоди є, а йдеш в світ за тою людиною, а бачиш там зовсім інакші плоди. І мені хочеться запитати, на кого ми сьогодні схожі? І не кажи, що на дітей. Ми маємо бути подібними за того, який прийшов, щоб хрестити нас Духом Святим. Алілуя. І Він це робить. Він здійснює це. Він обмежує наші пожадливості. Він зупиняє наші світ, світ, наш світський світогляд. Він робить щось, не знаєте, що людина не може навіть світська збагнути, що він робить. І тому людям, які думали, яким має бути цей світ. І хтось пропонує капіталістичним, хтось соціалістичним, хтось комуністичним. А Христос каже, він має бути Божим. В цьому є наше життя. В цьому є сенс нашого життя. Якщо ми це не зрозуміємо, ми ніколи не будемо прагнути Його. Уявіть собі, так прагнути Бога, щоб не дивлячись на те, що я сьогодні відчуваю, чи що в мене болить, думка, мені потрібен Господь, мені потрібен Господь. І знаєте, друзі, я багато бачив людей, невіруючих людей, які зажадали звільнення від переживань якихось, від хвороби смертельної. Вони шукали Бога, дійсно, я дивлюся, а в їх очах бажання, я хочу бачити Бога. На що здатні ми сьогодні, які в свій час його побачили, які відчули дотик Святого Духа в своє життя, які почали ці зміни, які мали статися. Бо людина, яка каже, я шукаю Бога, але ніяких змін в його житті нема, як була світською людиною, так і залишилася. Як були світські пожадливості, так вони і залишилися. Питання, з якого джерела ти п'єш? З якого джерела ти сьогодні п'єш? Але Христос особисто побуджує. І дивіться, я зауважу, Він прийшов в останній день Великого свята. Він зачекав до останнього дня. Бо зазвичай, знаєте, свята святкуються перший день, от саме святковий, а потім якось так іде вже на затухання. Христос приходить в останній день, в сьомий день Великого свята. Люди мали дочекатися цієї зустрічі з Ним. Саме Божий народ, який знали, що цей, ці дні вони мають святкувати, він приходить саме в останній час. І навіть коли прийшов в останній час, я вже розумію, багатьох нема. Але для тих, хто залишилися, він каже, хто спраглий. Тобто він ділить натовп, можливо, навпіл. Серед вас, хто спраглений. Тобто прийшли, да, відвідали, ви зараз мене бачите і чуєте, але чи ви спраглі? Чи ви зараз розумієте, йдіть до мене пити? Така спрага надзвичайна по Бозі. Боже, ти десь є. Я хочу тебе відчути. Я хочу дихати тобою, я хочу рухатись з тобою. Боже, де ти? Я шукатиму тебе. Я шукатиму тебе. Можливо, в кожного з нас є своя пошукова система. Ми для себе щось зазначили, нас так навчили, або навіть нас ніхто не вчив, і ми собі так вважаємо. Але що робить Христос? Але що робить Христос? А Він каже до спраглих. Бо якщо ми заговоримо про воду, той, хто хоче пити, він скаже, я хочу.
Ми по суботах звершуємо євангелізаційне служіння в нашій церкві помісній. І знаєте, там є люди, є, які бажають служити, і вони з тим графіном отак просто стоять і кажуть, ну хто бажає пити? І людина, яка бажає пити, вона піднімає руку, вона свідчить за те, що я хочу пити. І вони їм служать. А ще в духовний світ ми звертаємося за, за тою самою потребою. Я хочу пити Божу благодать. Ні, це не буде вино. Це навіть не буде сік. Христос каже про воду живу, саме про воду, яку я буду пити, знаючи, що все це буде побуджувати мене бути і залишатися дитиною Божою, яка усвідомлює, хто Бог, перед яким ми сьогодні стоїмо. тридцять восьмий вірш. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Хто вірить у мене. Уявляється, перше, є спрага. Друге, він починає рух в сторону Бога, щоб пити. Третє, проявляється віра, хто вірить у мене. Тобто, якщо ти зараз віриш в те, що промовляється, навіть ти не вбачаєш в Христі тої величі, яка приваблювала тебе до Нього. Можливо, це взагалі для тебе номінальне ім'я, ти не розумієш, хто він, що він, який він. Ти образа його ніколи не бачив. Ні, бачив. На картинках. І всі різні. В кого? В Назареті є такий храм збудований, і там, знаєте, кругом храма така стіна вимурована, і вона поділена на сектора такі, знаєте. І коли заходиш, там Ісус у індусів, він жовтий, в інших червоний, в тих чорний, така Діва Марія, знаєте, із таким малюком чорношкірим на руках. І у людей уява, що отакий він має бути. Бо саме такий, бо я такий. Але він такий, який він є. Слава нашому Господу. І він ніколи не змінюється. Він не змінює шкіри своєї. Він не змінює своїх поглядів і ніколи не змінить свого слова. Воно таке, яке воно є. І Бог такий, як Він сам про себе говорить. Якщо ви не бачите в тих людях, які вам кажуть про Ісуса, того, що ви бачите в Божому Слові, то не є істина. То не є істина. І спрага, друзі, по Богу сьогодні робить надзвичайні речі. Ми змінюємося. Ми змінюємося не з тим світом, який змінюється на гірше. Ми змінюємося на краще. І хай то буде наша мета. І тридцять дев'ятий вірш. Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. На них ще не було. Вони дивувалися всьому тому, що вони чують. Але як ми реагуємо на те, що ми зараз читаємо? Чи ми прослідковуємо в своєму побожному житті, що ми чинимо саме так, як написано? Чи з'являється в нас спрага, і яким чином ця спрага проявляється? Чим ця спрага по Богу проявляється в нас? І, можливо, навіть говорячи про це, ми дійдемо до суперечок. Бо хтось вважає так, хтось вважає інакше. А дуже хотілося б вважати так, як вважає Христос. Нехай ця спрага по Богу, по святості, по чистоті, по бажанню виконати Боже Слово, яке Він залишив для нас. Бо Він не тільки Дух Утішитель. Написано, що Він є Дух усиновлення. І Христос каже, я не хочу залишити вас сиротами. Я не хочу, щоб ви були в такому стані. І лише десять днів, всього десять днів від того часу, як Він піднісся, був підхоплений від землі, до того часу, як Господь вилив Духа Святого, Духа усиновлення, яким ми сьогодні звертаємося до Нього. Авва, Отче. І від цього не сум, від цього радість. І навіть від того всього, що відбувається кругом нас, сьогодні ми не відмежовуємося від того, ми є частиною всього того, що відбувається. Але наші молитви і натхнення Духом Святим дає нам сьогодні перемогу. Алілуя. Щиро вітаю вас, друзі, з днем народження церкви. Щиро вітаю вас, друзі, що ми вірою прийняли Духа Святого, в ньому перебуваємо і свідчимо багатьом людям про те, що вони ще не отримали. Можливо, вони ще залишаються в такому, знаєте, духовному сирітстві. Але Дух Святий, Він вже вилитий, Він вже тут, Він вже діє. І не на меті казати «дай мені, дай мені», а на меті вірою прийняти, бо Він вже дан. Давайте ми будемо зараз молитися нашому Богу. Давайте будемо дивитися на свої відчуття, на наше серце, на нашу душу, на нашу совість, що відбувається і що нам сьогодні потрібно. Давайте візьмемо це від Господа. Давайте, нехай ця спрага сьогодні наблизить нас до Бога, щоб ми ще більше прославили Його ім'я в надії на те, що ми почуті і Він зробить свою справу. Амінь. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей чудовий день, Боже. Він настав сьогодні для нас, бо молилися Бо дуже крепко спали, хто як, Боже, а хто лякався, не розуміючи, що відбувається, Боже, але Ти даєш нам спокій. Бо Дух Святий, Боже, Він надихає нас на здійснення, Боже, Твоїх обітниць. В ім'я Ісуса Христа, Боже, ми віримо, що будемо бачити, що будемо відчувати і будемо багато свідчити про того, яку, які люди ще не бачать і не розуміють. Вони б шукали, вони б щось робили, але вони ще там, де вони є, Господи, Ти приходиш до ревних, алілуя, до тих, які прийшли сьогодні в зібрання, Ісусе. Можливо, вперше в житті в таке святкове зібрання і чують, Боже, про ці свята не як про зелені, а про свята, Господи, які відкривають істину неба, алілуя, що виявляється в хрещенні Духом Святим. Боже наш, в ім'я Ісуса Христа ми потребуємо Твоєї участі. Боже, ми шукаємо Тебе, ми сповнюємося Духом Святим, ми визнаємо свої провини, Боже Святий, алілуя. Алілуя, щоб нам бути вільними від всякого гріха, Боже, бо Ти нас звільняєш від того, слава Тобі. В ім'я Ісуса Христа, наближаючись до Тебе в молитві віри, Боже, ми шукаємо, Господь, і продовжуємо шукати натхнено, Господи, Твоєї участі. Алілуя, у всьому тому, що ми ще не зрозуміли, але Ти можеш нам відкрити в наших молитвах і в нашій молитовній єдності. Тобі нехай за все буде слава, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.